Вітаю вас, друзі! Учені і медики народ досить обережний, і вони рідко малюють апокаліптичні сценарії. Правда, якщо не йдеться про стійкість до антибіотиків. Сьогодні ми розглянемо, що це таке та чому воно виникає. Всередині і навколо нас живуть мільярди бактерій, і більшість з них допомагають нам виживати і досягати успіху. Але іноді ми заражаємося бактеріями, які можуть довести нас до хвороби. Антибіотики – це хімічні речовини з організмів, що оточують нас, здатні вбивати ці шкідливі мікроби. Але у використанні антибіотиків є один великий недолік. Чим більше ми їх споживаємо, тим швидше вони припиняють свою дію. Відколи Олександр Флемінг відкрив перший антибіотик – пеніцилін в 1928 році, багато учених, керівники сфери охорони здоров'я і лікарі все частіше б'ють тривогу з приводу стійкості до антибіотиків. Стійкість до антибіотиків – це природна реакція на ліки. Бактерії розмножуються мільярдами, і деякі з них випадковим чином мутують. У їхньому ДНК відбуваються зміни, завдяки яким ці бактерії виявляються в змозі перехитрити призначені для їхнього знищення препарати. Ситуація посилюється ще й тим, що ми занадто часто користуємося антибіотиками, приймаючи їх в неправильному дозуванні, коли ми не завершуємо курс лікування або даємо антибіотики тваринам в малих дозах для підвищення їхньої ваги. Ми створюємо таке середовище, в якому найслабкіші супербактерії гинуть, а найсильніші виживають. Останніми роками таке неправильне застосування антибіотиків прискорює природний процес опірності, через що деякі антибіотики стають даремними, примушуючи фахівців попереджати про те, що ми вступаємо в постантибіотикову епоху, яка стане кошмаром для охорони здоров'я і катастрофічною загрозою, що не поступається тероризму. Тільки у США через антибіотикостійких інфекцій щороку помирає 23 тисячі чоловік, і 2 мільйони просто починають хворіти. Нещодавно була підготовлена доповідь за завданням британського уряду, в якому міститься дуже тривожний прогноз про те, що до 2050 року стійкі до антимікробних препаратів інфекції вбиватимуть 10 мільйонів чоловік по всьому світу. Це більше, ніж кількість людей, вмираючих нині від раку. Тому закликаю вас бути дуже обережними з медикаментами та не зловживати ними. Будьте здорові, піклуйтеся про рідних та хай вам щастить!